Приймаю, як це правильно зробити, прийняти свою силу. Доброго дня. Дивіться, ми з вами люди, так, ми всі маємо родову систему. За кожним із нас а, стоїть рід, так, по матері, по татові. І а, ця сила, ця енергія роду, вона нас захищає. І ми, як а, учасники, так, скажімо так, цього роду, ми несемо в собі дуже великий потенціал, тобто цю енергію, родову силу, вона насправді знаходиться в нас самих. І як прийняти, як відкрити ту свою силу? Ну, по-перше, треба почати працювати з собою на фізичному, ментальному, енергетичному рівні. Фізичний рівень – це коли ми піклуємося про своє тіло, про сон, харчування, відпочинок, спорт, так? Тобто ми забезпечуємо собі нормальне, якісне життя. Далі ми працюємо зі своїми блоками, зі своїми страхами. Ми йдемо в них, ми з ними розбираємося, пропрацьовуємо, ми відкриваємо в собі впевненість, ми вчимося приймати себе, чути свій внутрішній голос, свою душу. І тоді ваш рід, а ваша сила, дивлячись від того, з чим ви чи з ким ви працюєте, вона обов'язково відгукнеться, проявиться, вона побачить, що ви готові з тим працювати, що ви готові у тому бути, так? І вона вам покаже, проявиться у будь-який спосіб, так? Це можуть бути ситуації, це можуть бути сни, це можуть бути голоси, це можуть бути тварини. Тобто дуже важливо починати працювати з собою. І обов'язково треба подивитися на своє оточення. Треба оточити себе людьми, тільки тими людьми, які можуть вас підтримати, які дивляться на життя, ну, схоже, як ви, з якими вам буде комфортно. Також дуже важливо пропрацьовувати наші емоції, образи, гордість, жадібність, так, заздрість, емпатійність, тому що всі ці моменти будуть блокувати нам прийняття свого потенціалу, своєї внутрішньої сили, розкриття своїх можливостей, так, якщо вони є в людини від самого народження. Тоді вчитель